Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий чудовий чорнослив. Дивіться, який м'ягесенький такий чудовий чорнослив, приготований в домашніх умовах. От, кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Готуємо чорнослив. Скільки сьогодні у нас слив, така мельниця і таке ще відро. З оцих слив я перебрала оці більші сливи, котрі більші, я їх буду пускати на чорнослив. Зараз їх файно все перемиємо і підготуємо. У каструлю ми налили 7 літрів води. Це 7-літрова каструля. І ми налили 7 літрів води. Коли вода вже починає закипати, ми на 1 літру даємо чайну ложку соди. О. І даємо, тут є 7 літрів, значить даємо 7, 2, 7 ложок даємо соди. 3, 7. Ось. І зразу цією водою заливаємо наші помиті сливи. Заливаємо добре промиті сливки. Так по всьому лий. По всіх сливках заливаємо. Ото не вся вода не пішла. Накриваємо і на 3 хвилини постоять. Пройшло вже навіть більше як 3 хвилини. Зараз ми помішаємо це і беремо на дворі, зараз будемо промивати файно оці сливи від води з содою. Дивіться, ми це добре перемішуємо і відбираємо у мелничку, вибираємо собі відсика, перемішані отако гарно. І добре будемо зараз промивати їх. Отако вибираємо, але треба помішати добре. Вони вже трошки пропарилися. І тепер промиваємо тут гарно. І так само всі ми промиємо. Попромиваємо файно від соди. І тепер ці добре промиті сливки будемо вкладати отак одним шаром на бляшки. Ось так на бляшки.
Так, ось ми розложили у три бляшки. Тут у мене є 7 кілограм і 600 грам слив. 7 кілограм би було добре, бо пару пішло зверху, але то нічого, ми відтак утиснемо. Це щепками з кісточками кладемо в духовку при температурі 50 градусів на 4-5 годин. Так, ось так я заложила у духовку три бляшки, закриваємо її і підставляю я отут у неї отакий олівець, аби був олівець або ручку, аби був, ну, провітряння таке було. Включаю на 50, чуть-чуть більше, аби десь може бути і 55. І включаю на 4-5 годин. Бажано, аби з обдувом було. Як нема обдуву, то не біда. Може і так. І най не сушиться. Так, пройшло майже 4 години. Без 15 хвилин, бо я хліб там поставила. І от тепер кожну сливку треба отак обернути. Отак, на другий бік. Кожну, там у всіх. І тут так само, і всюди-всюди треба пообертати. Кожну сливку. Сливи ми обернули і поставили знову і тепер на 70. О, поставили на 70 і знову 4-5 годин тримаємо, аби вони сушилися. Ось дивіться, як вже наші трошки то ті сливки, ну, пропарилися, чи як сказати, деякі вже зробилися такі в'єлі, а деякі ще ні. Ось тут теж. Я вже почала вибирати кісточки з них. Ось, зараз я вам покажу, як вибирати кісточки. То не було світла у нас, то, коротше, було 5 годин раз, відтак не стало світла, але я знову і тепер поставила. Зараз я покажу, як викигати кісточки. Дивіться, як легко можна вибирати. Тут просто, аби, отут, якщо не то, то просто я отак трошечка і щепочка собі гарно виходить. Дивіться як. І все, і вже готова сливочка. От. І дуже легко вибирається. І так усі повибирати. То можна і з цими. Там, де хвостик, там вибирати. О. Можна просто отак ножем. І ви собі легесенько витягаєте. Саме краще, де отак розрізав маленьким ножиком. І щепочка, кісточка собі виходить. І так, і так. Так ми всі просто виберемо.
Де є тріснина, може і так вибрати. То вже тоді, коли на продаж, наприклад, то собі то так. А так для себе ви можете і з кісточками сушити. Я це все повибираю кісточки і покажу вам. Ось так ми попучили вже. І тепер отако притискаємо трошечки рукою, аби вони, і залишаємо до остивання. Аби вони вістили, але в духовку кладемо. О, аби вони остили. Пішло трохи одика, прохолола, і я тепер включаю 90 тут каво і включаю, аби при 90 будемо сушити знову її 4-5 годин, то в залежності від сливи. О, так підставляю я той олівець, аби мало провітрити. Якщо є обігрів, то ще краще. Такий виходить у нас, от скільки чорносливу виходить. Ну, я так вам не можу сказати, скільки то все, бо то через світло у нас виключали світло, я не знаю, дивіться, який він гарний виходить, чорнослив. Його можна, скільки його я сушила, бо то не було гей світла, то виключали, і я так потроху сушила, але приблизно так я знаю, бо я вже його не раз сушила. Три рази по 5 годин ми сушимо при різних температурах. Спочатку на 50 градусах, відтак на 70, відтак на 90. Можна ще його відтак у самому кінці, аби підсушити, то збільшуєте на 120, і вони такий гей цукор робляться такі гей карамелізовані. Або берете і собі піддимлюєте. Берете в бочку там, так, де ми кобасу робили, ну, от у такій бочці дровами підтоплюєте, зверху кладете на решітку оці сливки і підкопчуєте собі з пару, хоч до півгодини. І вони вам будуть дуже, дуже, дуже гарні. От скільки у нас вийшло оцих таких слив. Ось такі виходять у нас чудові сливи. Можна їх брати Ми все любили колись фарширувати такі сливи. Тут є оця дірочка, що собі горіхами фаршируємо і сметану взбиту зверху зливаємо, розпарюємо. Я, може, ще колись такий десерт в зимі і зроблю. Цих таких, як ми колись, або з згущеним молоком. О, а ну признавайтеся, хто таке любив їсти. Хто таке готовив і таке любив їсти. Я думаю, що всі таке готовили, бо це дуже смачно. Зберігаю я такий чорнослив у банці. Я перекладаю пару листочків, лаврового листочка кладу так у банку. На низ один десь посередині і згори, і закриваю просто кришкою. І він дуже-дуже гарно зберігається, може і 2 роки бути, і нічого з ним не буде. Отак я зберігаю такий чорнослив. Можна ще в морозилці, у торбинку собі та й у морозилку, теж буде дуже, дуже добре так само зберігатись. І хто як хоче. От, вийшло, у мене вийшло, цього чорносливу у мене вийшло, тут є кіло 300. Там було щось 7-600 сливок, і кіло 300 вийшло у мене сушених таких. О. Правда, то пару вже зділи. Най було кіло 500, бо то все отако возьмуть по одній собі отако, він гарний такий, ми любимо навіть отак. О. Чи десь до фасолінки, чи до киселиці не раз, до такого ми до всього собі отакий чорнослив беремо та й кидаємо. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. О. До зустрічі! Ось такі. Ось такі, ось такі виходять у нас чудові сливи. Так що готуйте.